Доброго дня! Сьогодні вирушаємо в Швейцарію, яка для нас почалася в Ла-Шо-де-Фон. Це цікавезне місто розташоване в кантоні Невшатель, на висоті рівно тисяча метрів над рівнем моря, майже на кордоні із Францією, в мальовничому масиві Жюра. Так, саме там, де динозаври юрського періоду. З населенням тридцять шість з половиною тисячі чоловік Ла-Шо-де-Фон – найбільш густонаселена комуна в кантоні та третє за величиною франкомовне місто Швейцарії. Я дуже люблю дивитись на нове місто згори, тож завжди намагаюсь відшукати оглядовий майданчик. Тут він на верхівці космічної вежі Туреспасіте, в скляному ресторані, що дозволяє спостерігати краєвид у теплі, за філіжанкою запашної кави зі смачнющою швейцарською шоколадкою. І що ж ми бачимо? Унікальну специфічну шахову забудову, спроєктовану після того, як в тисяча сімсот дев'яносто четвертому році воно вигоріло вщент від випадкової пожежі. Це рідкісний випадок, коли ціле місто побудовано під потреби годинникарів. Тож тепер всі будинки мають великі вікна, відстоять на значну відстань один від одного і розташовані так, щоб кожен мав максимальну кількість сонячного світла. Як наслідок, з дві тисячі дев'ятого року Ла-Шо-де-Фон разом із сусіднім Ле-Локлем було включено до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО як зразок унікальної урбаністики, що гармонійно поєднує житлові квартали з майстернями. Але чому саме тут? Звісно, для цього треба трішки повернутися в історію. Місцевість тут не може похвалитись сприятливими умовами для проживання. Тож ці гори, вкриті лісами, з болотяними долинами, відносно довго лишались незаселеними. Лише в одинадцятому або дванадцятому столітті тут з'являються першопоселенці – скотарі, які займали свій пасом худоби. Лорд Валанжина, найближчої заселеної місцевості, щоб заохотити колонізацію та компенсувати складнощі, звільнив нових поселенців від податків, що сприяло міграції. І вже в середині чотирнадцятого століття люди остаточно заселили ці гірські території. Сільським господарством тут було не дуже, як ви вже зрозуміли. Тож довгими зимами в своїх будиночках кожна родина займалась ремеслами, мереживом і обробкою металів.
А тим часом в Європі поширювався протестантизм. Десь його сприймали, десь ні. В тисяча п'ятсот тридцятому році Жан Кальвін, один з прихильників реформування церкви у Франції, був звинувачений в єресі і змушений тікати в Швейцарію. Поступово кількість його прихильників росла. Його ідеї настільки широко розповсюдились, він мав таку величезну владу, що його навіть називали Женевським папою. Тож, коли він заборонив своїм вірянам користуватись предметами розкоші, вони перейшли на виготовлення годинників. Оце ж не прикраса, а утилітарна необхідна річ. Так в Швейцарії зародилось годинникарство. Ла-Шо-де-Фон, який на той час був звичайним гірським селом, з обмеженими ресурсами, неродючими бідними землями, суворим кліматом та працьовитими мешканцями, які прийняли гугенотів, що тікали з Франції від релігійних війн, а потім і євреїв, яких виганяли звідусіль. І ось це різноманіття сформувало особливе суспільство вільних і працьовитих людей, яке у тисяча шістсот п'ятдесят шостому році отримало статус міста, майже одноліток Харкова. Та й називають його місцеві на харківський лад Ла-Шо. Так як велика частина населення була саме протестантськими біженцями, звісно, годинникарство і тут почало свій розвиток. А так як місцеві жителі мали хист саме в роботі з металами, переважно дорогоцінними, тут утворились особливо сприятливі умови для появи найкращих годинників у світі. У вісімнадцятому столітті, коли настала епоха просвітництва, технології почали стрімко розвиватись, в Ла-Шо-де-Фоні працювало вже шістдесят вісім годинникарів і вісім столярів. На цьому початковому етапі провідну роль у місцевому годинникарстві відіграв майстер Даніель Жан Рішар, який запровадив нову практику розподілу праці між майстрами і започаткував створення професійних годинникарських цехів замість окремих селян-годинникарів. Не забуваємо, що Невшатель тоді ще не входив у склад Швейцарії, і місцеві мешканці мали велику автономію. Тож справа процвітала, місто отримало той розвиток, що привернув увагу іноземних торговців, серед яких було багато євреїв з Ельзасу. І хоча протестантська громада Ла-Шо-де-Фона часто виганяла католиків і анабаптистів, євреїв, які сприяли розвитку торгівлі, вони терпіли.
І ось вже у тисяча вісімсот сімдесятому році, коли Невшатель став частиною Швейцарії, половина місцевого населення, близько чотирьох з половиною тисячі осіб, прямо чи опосередковано працювали в годинниковій галузі. На той час місто вже було обрано для розміщення штаб-квартири кантонального управління контролю за дорогоцінними металами, такими необхідними для прикраси годинників. Ось все це вкупі зробило Ла-Шо-де-Фон світовим центром годинникарства. До речі, саме Ла-Шо-де-Фон слугував Марксу при написанні «Капіталу» як зразок індустріального робітничого міста мануфактури. А самі мешканці дуже пишаються тим, що вони саме робітники. Навіть на гербі міста зображені бджоли, як символ трудівників. Ла-Шо-де-Фон і сьогодні продовжує розвиток годинникарства. Тут розташовано багато виробництв, таких як Картьє, Корум та інші. На сьогодні в годинникових компаніях, відомих як Жура-Арк або Годинникова долина, що поєднує Ла-Шо-де-Фон і найближчі міста, працює близько тридцяти двох тисяч людей. А разом із хімічною промисловістю годинникарство – це саме та галузь, яка забезпечує левову частку швейцарського експорту, яка продовжує зростати з кожним роком. Місто навіть має власний аеропорт, з якого можна полетіти на Корсику, Ельбу чи в Хорватію. Але не одними годинниками живе місто. Ла-Шо-де-Фон – батьківщина видатних особистостей, серед яких виробник автомобілів Луї Шевроле, автомобіліст, пілот, співзасновник General Motors або мореплавець Лоран Бруньйон. Крім того, місто є визнаним центром архітектурного модерну, який тут отримав своєрідну форму, відому як ялиновий стиль, яскравим прикладом якого є ось ця вілла, спроєктована Шарлем Едуардом Жанре-Грі, більш відомим як Ле Корбюзьє. Народившись і отримавши освіту тут, у Ла-Шо-де-Фоні, Ле Корбюзьє розвивав свій особливий стиль містобудування, основою якого наголошував багато сонця, вільне планування, тераси на даху та багато дерева. Власне, те, що його оточувало з дитинства. Роботи його дуже різноманітні. Він проєктував спільне житло для швидкої післявоєнної відбудови, як ось цей будинок в Берліні, церкви, як ось ці в різних регіонах Франції, музеї в Японії, Індії та інших. І навіть головний офіс ООН в Нью-Йорку.
Його будинки зараз присутні на трьох континентах. сімнадцять із них віднесено до спадщини ЮНЕСКО. А перші тут, на батьківщині. Вілла Фале в ялинованому стилі тисяча дев'ятсот шостого року, створена ним ще в студентські роки. Вілла його батьків тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Вілла Тюрк тисяча дев'ятсот сімнадцятого. Постать Ле Корбюзьє – особлива гордість Швейцарії. Його портрет навіть зображено на купюрі в десять франків. А Ла-Шо-де-Фон пишається і своїм культурним життям. В місті розташовано сім музеїв, п'ять театрів, концертні зали. Щороку проходить широко відомий фестиваль вуличного мистецтва «Пляж де Сіпомс», тобто пляж у шести насосів, так називається старовинний фонтан на площі. Тобто, за бажанням можна пляж влаштувати і не на березі моря, достатньо води з криниці і гарної компанії. І ось з цієї ідеї більше тридцяти років тому і народився фестиваль, щоб запропонувати людям, які не можуть поїхати у відпустку, безкоштовний культурний захід. Відтоді фестиваль перетворився на головну культурну подію в Невшательських горах. Він поєднує виступи мімів, акробатів, музикантів та багатьох інших митців. Атмосфера абсолютно неймовірна. Легка, доброзичлива, відкрита, розслаблена. Жодних квитків, ніяких місць. Сидіти ж можна і на асфальті. Все вільно, неформально. Хочеш – дивишся, хочеш – йдеш далі. Виступи тривають одночасно на різних локаціях, між якими розташовані фудкорти. Зручно, весело, приємно. Ну і трішки корисної інформації. Звісно, ми всі з дитинства знаємо, що в Швейцарії все дорого, і подорожувати туди зась. Але Ла-Шо-де-Фон розташований всього в двадцяти хвилинах електричкою від французького міста Морто, де оренда житла на букінгу вдвічі дешевше. Та й харчі також. Самі швейцарці їздять туди на закупи в супермаркет. А в самому Ла-Шо-де-Фоні, наприклад, зоопарк безкоштовний. А щоб відвідати музеї, можна придбати пас, тобто абонемент, і отримати відчутну знижку. А вхід в найкращий та найбільший у світі музей годинникарства всі недільні ранки з жовтня по березень безкоштовний. А кожної першої неділі місяця ще й безкоштовна екскурсія.
Ну а якщо ви можете поділитись, в музеї є можливість підвісити квиток для тих, хто не має змоги придбати. Тож немає нічого неможливого. Ласкаво просимо. Bienvenue!